Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Під Покровськом бійня, вогонь охопив передову одразу на кількох напрямках. Ворог здійснив масштабну атаку за складним сценарієм, комбінований обстріл, повітряні удари, спроби прориву механізованих колон та залучення ударних дронів. Центральний напрямок став ключовим ударним вектором, сотні ракет різного типу від іскандерів до керованих боєприпасів із дронів. Накрили позиції українських оборонців, які щойно закріпились після серії контратак. Попри неочікувану інтенсивність вогню, підрозділи Зе Ес У не просто вистояли. Вони зірвали головну фазу наступу ворога і знищили значну частину атакуючих сил. У критичний момент українське командування ввело резерви підрозділи, які до останнього зберігали бойову готовність в укриттях. Втрати росіян стали історичними, підтверджено понад двісті дев'яносто сім ліквідованих упродовж перших трьох годин бою. Переважна більшість – особовий склад штурмових бригад та екіпажі техніки, танки, які намагались форсувати умовний прорив, були підбиті з П Т Р К одразу після появи в зоні вогневого контролю. Безпілотники камікадзе, запущені в бік тилових позицій Зе Ес У, були перехоплені силами РЕБ і П П О, що діяли в щільній координації. Українська артилерія працювала з рекордною точністю. Снаряди вражали цілі за кілька секунд після наведення. Найбільші втрати супротивник поніс у районі спроби обійти фланг. Там завдяки інтегрованій роботі дронів та мінометних розрахунків були знищені цілі роти ворога. Це не був простий обстріл. Це була спроба розпочати ніч великої перемоги за сценарієм Кремля. Для цього до удару було залучено спецпідрозділи Г Р У, окремі групи вагнерівців, а також підрозділи з новим озброєнням, але замість швидкої зачистки вони отримали масове знищення. Тіла загиблих залишились на полі бою, техніка горіла ще годинами, детонація Б К тривала до ранку. Українці не лише втримали позиції, вони перехопили ініціативу. Одразу після відбиття атаки було проведено контрманеври, які дозволили просунутись на кілька кілометрів у глиб ворожої зони і захопити критичні висоти. З них відкрилась пряма вогнева перевага на стратегічно важливих ділянках. В умовах страшного напруження та переваги вогню з боку агресора українські сили діяли точно, швидко і холоднокровно. Цивільних у цьому районі не було, евакуацію провели заздалегідь. Українські підрозділи застосували новітні технічні рішення, зокрема автономні системи наведення та бойові платформи на базі безпілотників. Штаб противника зазнав критичного ураження ще до того, як відбувся основний штурм. Українська розвідка заздалегідь передала координати, і вже за п'ятнадцять хвилин після старту наступу командний пункт противника зник. Це призвело до дезорієнтації всіх штурмових ліній, повного хаосу. Що ці події засвідчили повну боєздатність української оборони навіть за найскладніших умов. Ворог вклав у спробу прориву величезні ресурси, техніку, людей, логістику, авіацію. Втрата майже трьох сотень осіб у результаті однієї операції. Стратегічний провал для Р Ф. Україна показала, що здатна не лише відбивати атаки, але й переходити до контрнаступальних дій одразу після критичного моменту. Це змінює весь розклад на фронті та дає підстави говорити про нову фазу війни, фазу системного виснаження ворога. Росіяни застосували проти української оборони всі доступні засоби, артилерійські системи великого калібру, системи ТОС, дрони «Ланцет», навіть комплекси радіоелектронної боротьби для блокування комунікацій. Проте українська оборона виявилася стійкішою, ніж вони могли уявити. У критичний Момент було активовано мобільні резерви, включаючи легку механізовану групу, яка розрізала ударне угруповання ворога на дві частини, відрізавши тилові підрозділи від штурмових. У цих умовах частина російських бійців просто втекла, залишаючи техніку. Інші були знищені в ближньому бою або потрапили під перехресний вогонь. Українські оператори Б П Л А провели блискавичну роботу. Впродовж півтори години ними було виявлено понад сімдесят цілей, частина з яких командно-штабні машини, польові склади боєприпасів, машини евакуації та радіозв'язку. За допомогою коригованих артилерійських ударів і точкових нальотів F P V дронів їх було знищено практично без залишків. Противник не очікував, що його тактика буде не лише передбачена, а й використана проти нього. Важка техніка, зокрема новітні Т дев'яносто М і Термінатор, була зупинена в тісних просторах промислової зони, де маневрувати було неможливо. Частину машин було знищено протитанковими ракетами з дахів будівель. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.